Я би хотів розпочати з такої цитати Дональда Трампа, на якій він акцентує всю свою передвиборчу кампанію і вже виборчу навіть кампанію. Він каже про те, що за моєї каденції війн у світі не було. Як ви думаєте, аналізуючи і заяви Трампа, і ситуацію, яка є і була на момент каденції Дональда Трампа, то це такий збіг обставин, що не було війн? Чи це реально можна сказати, що Дональд Трамп має такі здібності до припинення війн і врегулювання конфліктів? Може, тут щось таке пов'язане з бізнесом, тому що він як бізнесмен, певно, знає, як врегульовувати конфлікти.
Ну, перше, що треба розуміти, не треба похвальбу Трампа сприймати за реальність. Не було жодного президента США в 20 чи в 21 віці, за каденцію якого не було б війн.
Угу.
Взагалі у нас не було жодного року в світі, я не кажу про конкретні регіони, Європу чи Азію, да, щоб не було війн взагалі.
Так.
Не було такого. Да. Інша річ, ступінь, скажімо так, конфліктності, проявів тих чи інших конфліктів. Ну от він каже, що не було війн при його каденції. А війна на Донбасі? Це що, не війна? Війна.
Мгм.
Ну от вам як приклад, да. Тому я ж кажу, не треба плутати похвальбу Трампа, його реальність в його голові з об'єктивною реальністю. І все, що говорить Трамп, завжди треба ділити на два, а то й на три.
Мгм.
Да, це Трамп, це його стиль, специфічний дуже стиль. Зараз ще з'являється новий суб'єкт з ще більшими амбіціями. І врешті-решт це призведе, я думаю, навіть до внутрішньої конкуренції, хоча поки вони союзники. Я маю на увазі Ілона Маска.
М, так.
Це людина, яка зараз є найбагатшою в світі, а ще й має претензії на те, щоб впливати глобально на політичні події. Він же роздає вказівки, що треба робити в Німеччині, Великобританії. Да, так що тут амбіція вже виходить за межі США. І він десь копіює Трампа, але йде далі навіть. Да. А в випадку з Трампом, ну, Трамп любить видавати бажане за дійсне. От в даному випадку, коли він говорить про війни, що коли він був президентом, не було війн, це, скажімо так, це така, я б сказав, позитивно змальована картинка, яка не зовсім відповідає реальності.
Мгм.
Війна в Україні, війна на Донбасі почалася до Трампа. Трамп її не зупинив і навіть не робив жодних спроб її зупинити. Чи почалася б війна, повномасштабне вторгнення в Україну, якщо б був Трамп, а не Байден? Важко сказати. Важко сказати.
Мгм.
Ну, от я один чинник наведу. Зараз вже починають оцінювати підсумки президентства Байдена.
Мгм.
От один з провалів Байдена – це те, як США вийшли з Афганістану. Вийшли так, що, ну і от зараз Трамп, ну, хизується, він просто, ну, знущається, хизується то інше, да, от він знущається над Байденом стосовно того, як США виходили з Афганістану. Ну, дійсно, це був провальний вихід, провальний, катастрофічний. І це, можливо, не прямо, і це не головна причина була вторгнення Росії в Україну, але це, можливо, створило у Путіна уявлення про те, що США і Байден слабкі.
Мгм.
А значить, вони нічого не будуть робити для захисту України. І тому він почав війну. Ну, він і нас вважав слабкими, це теж ще більше сприяло його вторгненню. Але, от, на жаль, слабкість Байдена, така, я б сказав, надмірна обережність, плюс катастрофічна ситуація виходу з Афганістану, от, на жаль, сприяла такому розвитку подій. Як було при Трампі, ми не знаємо.
Мгм.
До речі, рішення про вихід США з Афганістану було ухвалено ще при Трампі.
Так.
А Байден це реалізовував, інша річ, що так погано реалізували. Тому насправді всі ці заяви Трампа ми будемо оцінювати реально, наскільки він такий спроможний зупинити. Він же пообіцяв не на виборах, до речі, не на виборах, він пообіцяв відразу після виборів, в ніч після виборів, переможну для себе ніч.
Так.
Він пообіцяв, що він зупинить ці війни в світі. Ну, знов-таки обіцянка в стилі Трампа, можна, перефразовуючи колишнього президента США Рузвельта, Франкліна Делано Рузвельта, да, який казав, до речі, цікава фраза, що можна обманювати всіх короткий час, або частину людей достатньо тривалий час, але неможливо обманювати всіх постійно.
Мгм. Мгм.
В даному випадку про війни, перефразовуючи, можна зупинити деякі війни.
Так.
Але зупинити всі війни, ну, навряд можливо. І дай Бог йому удачі, зокрема в тому, щоб зупинити війну між Росією і Україною. Вийде чи не вийде, зверніть увагу. Під час виборів він казав про 24 години. Після виборів жодного разу не згадав про те, що він зупинить цю війну за 24 години. А зараз вже вчора сказав вже, що півроку знадобиться йому, щоб зупинити цю війну.
Мгм.
Ну, це вже більш реалістична оцінка. Тому треба завжди стримано ставитись до заяв Трампа, ділити їх на 2, на 3 і відділяти похвальбу, якусь змальовану позитивну реальність від реальності об'єктивної.
Про Дональда Трампа. Нещодавно один з українських журналістів, я думаю, ви знаєте, про кого я кажу, казав про закінчення війни минулого року. Та конкретно 30 грудня він обіцяв зустріч. Зустріч історичну, як він її називав, та я кажу про Дмитра Гордона, для наших глядачів така поправка. А 30 грудня він сказав, відбудеться зустріч, а потім розкрив деталі. Мала бути, він сказав, зустріч Трампа з Путіним. І він сказав, що на цій зустрічі мало було б все відбутися по, власне, закінченню війни. Таке питання, аналізуючи знов-таки заяви Трампа, Путіна, Володимира Зеленського, хотілося б спитати у вас, чи реально за одну зустріч закінчити таку війну?
Ну, коротка відповідь – ні.
Угу.
Але трошки аргументація. Щодо інформації Дмитра Гордона, ну, тут дві версії, чому він просував цей прогноз. До речі, це ж не перший його прогноз про завершення війни, про таємний план, про завершення війни.
Безумовно.
Я пам'ятаю, на мене тоді дружина його, Олеся Бацманова, образилась, що я трошки покритикував, коли влітку була інформація про таємний план Колокольцева. Для тих, хто не знає, це міністр внутрішніх справ Росії. Він був на конференції в Штатах, да, і все.
Мгм.
Це, значить, Гордон сказав, оце вже підготовка, він привіз таємний мирний план, іде підготовка до завершення війни. Ну, я тоді сказав, ну, не та особа і немає ніякого мирного плану Колокольцева, це все фейки або вигадки. Ну, от на мене трошки тоді вони образились. Але я розумію, для чого Гордон це робить. От перша версія, в тому числі це особливо стосується версії про те, що 30 грудня мала припинитися війна, гаряча фаза війни. Я, як і багато хто, дуже скептично це оцінював. Ну, на мій погляд, це банально був хайп. Було бажання за рахунок сенсації, штучної сенсації, Залучити додаткових глядачів, щоб було більше переглядів каналу Гордона. Це така інформаційна стратегія. Створення штучної сенсації. І я, і багато хто інший тут відразу порівняли з відомою історією, яка була минулого року, сенсація від професора Солов'я про Путіна в холодильнику.
Так.
Ну, от щось подібне, да. Ти, вигадуючи, по суті, штучну подію, але привертаєш до себе резонансну увагу. Да, потім скажуть, це була неправда, це не відбулося, але все рівно ти до себе привернув увагу, а потім ще можна певний час це експлуатувати.
Мгм.
Це от одна версія. Я поки схиляюсь до неї, що тут Дмитро Гордон, як людина дуже досвідчена в інформаційній сфері, як майстер різних інформаційних технологій, він знає, як працювати з аудиторією. Він вирішив отак от виступити в ролі такого, хай він мене простить за це вираз, да, в ролі інформаційного провокатора. Ну, це просто інформаційна технологія. Не він один так робить. Інший варіант, я не виключаю і такого, хоча вважаю, що це менш вірогідно, що хтось йому так нашептав, сказав, що готується зустріч, вона відбудеться, і от 30 грудня підпишуть угоду про припинення вогню. Ну, я не бачив жодних передумов для такої угоди, тому що завжди йде якась, ну, робота попередня.
Мгм.
Навіть коли закрита робота, все рівно є витоки, але, ну, жодних, ну, передумов не було. Тим більше, а хто з ким буде підписувати? На 30 грудня Байден ще не є, Байден президент США, але президент, який іде. І якщо стане Трамп, Трамп все може скасувати.
Мгм.
Підписувати угоду з Трампом, який не є президентом США, теж неможливо. З ким буде Путін підписувати цю угоду?
Так.
Ну, навіть з цієї точки зору це нісенітниця. Але хтось може там сказав, ну така конспірологічна версія, а Дмитро Гордон любить конспірологію, і знов-таки це інформаційно вигідно, завжди є любителі конспірології, їх мільйони, це теж своя аудиторія.
Мгм.
Ну, а дехто, я знаю, за кордоном, вони так про всяк випадок. А раптом Гордон щось знає. А у Гордона є контакти в Офісі президента. Я коли кажу, що нема вже у нього якихось великих контактів з Офісом президента, він був близький, знайомий Зеленського, там, підтримував його у 2019 році, а потім було охолодження. І тому нема у нього там якихось великих інсайдів. Інсайди з Москви, де його там оголосили теж ворогом, навіть якісь є кримінальні справи, теж малоймовірні. Звідки інсайди? Тому, да, я цю версію про всяк випадок приймаю, що хтось йому там через проміжні канали передав якісь інсайди, але їх треба перевіряти. Я от більше схиляюся до версії про те, що він просто штучно вигадав тему, на яку є попит. Люди чекають завершення війни, люди чекають переговорів про завершення війни. От він запропонував їм свою версію. Ну а потім сказав, ну, це готувалося, але не відбулося. Це теж, в принципі, відомий хід. Щодо самої суті зустрічі.
Так.
Зустріч може бути. Може бути зустріч Трампа з Путіним. До речі, коли Трамп був президентом, вони неодноразово зустрічалися. Чому я кажу однозначно, що не може бути, що не буде результату від такої зустрічі?
Так.
Ну, тому що для того, щоб вийти на результат, треба спочатку провести переговори.
Мгм.
Знайти узгодження, спільну модель завершення війни. Причому таку модель, яка б влаштовувала і Україну. Якщо це буде без України, це не спрацює. Таку угоду не сприйме Зеленський, не сприйме з високою вірогідністю Європейський Союз і значна частина великих європейських країн, ну, абсолютна більшість, не сприймуть. Ну, тому що це буде загрозою для них. Не сприйме український народ таку домовленість. Я наведу просто для порівняння, ну, іншу ситуацію, але дуже показово. Коли домовились нібито про компромісний варіант, причому навіть домовлялися із представниками там українського суспільства. Це ситуація часів Революції Гідності, вже на фінальному етапі, коли відбулися трагічні події в Києві, зіткнення, внаслідок яких в лютому загинуло більше 100 людей. Після цього відбулися переговори. Приїхали закордонні посередники, ну і на переговорах був і Янукович, були представники Майдану, закордонні посередники, і домовились про компромісний варіант. Домовились. А що сталося далі? А далі на Майдані частина майданців сказала, ми не визнаємо. <laughs> І події почали розвиватися прямо по протилежному напрямі. Зокрема, ну, Янукович відчув, що він втрачає контроль навіть над своїми спецслужбами і спецназом, ну і втік з Києва. Да, от як воно може бути, коли не визнає українське суспільство ті чи інші рішення. Схожа ситуація, ну трохи інакше, була з Мінськими угодами. Мінські угоди підписали, нібито теж компроміс був, але компроміс такий вимушений і який тлумачили по-різному. І частина українського суспільства теж не визнавала Мінські угоди. Спроба Порошенка реалізувати зміни до Конституції закінчилась зіткненнями під Верховною Радою. Після цього Петро Олексійович жодного разу це більше не робив. А й обрав іншу тактику, ну фактично саботувати виконання Мінських угод, ну, тих пунктів, які нас не влаштовували, і на які він сам, врешті-решт, свого часу погодився. Ну, от така історія. І якщо була б домовленість, от уявно собі, теоретично навіть це можливо, що от зустрічаються там через певний час Трамп і Путін, про щось домовляються, але без України. І потім ставлять Україну до відома, що, мовляв, ми от домовились про такі умови завершення війни. А ми скажемо, переговори без нас були. І це нас не влаштовує.
Мгм.
Да, давайте переговори з нами. Історія знає приклад, коли домовлялися без країни, якої стосувалися домовленості. Це Мюнхенський договір 1938 року, коли про Судети, Судетську область Чехії домовились, ну тоді ще Чехословаччина, домовились без участі Чехії.
Мгм.
Гітлер хотів отримати Судетську область, там були переважно німці населенням, ну, а це була територія Чехословаччини. Врешті-решт, тоді Великобританія і Франція пішли на поступки Гітлеру. Чим це закінчилось? Отримав Гітлер Судети, поставили перед фактом чешське керівництво, врешті-решт пішло в відставку після цього чешські керівники. А що сталося далі? Гітлер отримав Судети, а через декілька місяців завоював всю Чехію. Ну, а Словаччину зробив незалежною. От як воно було. Да, але тоді, на жаль, чехи не робили спротиву. І оце була величезна помилка. Досі її згадують. І тому, от я чому про неї згадую теж, повторення такого варіанту не пройде. Ми не визнаємо це, не визнають це європейські партнери. І я думаю, частина команди Трампа, не кажу за всіх, там є різні люди, але частина команди Трампа, я думаю, буде проти такого сценарію. І, в принципі, ми бачимо, що Трамп, скажімо так, контактує з Зеленським і, в принципі, розуміє, що домовлятися про мир в Україні треба і з президентом України теж, не тільки з Путіним. Тому я не вірю в цей сценарій про те, що от зустрінуться Путін і Трамп і все вирішить.
Мгм.
Буває от з зустрічами на вищому рівні. Як буває, яку роль вони можуть відігравати? Думати, що от одна така зустріч все вирішить, ну це абсолютна утопія. Так не буває. Або, частіше за все, зустрічі, на які підписують щось, і це є таким політичним врегулюванням війни чи якогось конфлікту, як правило, цій зустрічі передує активна дипломатична робота, коли уповноважені представники воюючих країн плюс посередники, вони працюють, напрацьовують компромісну угоду, а цю угоду вже підписують керівники держав. Саме така логіка, ну, скажімо так, малась на увазі в 22-му році.
Мгм.
Коли були мирні переговори на початку війни, була спроба, українська сторона запропонувала свій компромісний варіант, але врешті-решт це не спрацювало. Да, і передбачалося, що цей компромісний варіант буде узгоджений між обома сторонами, а потім зустрічаються, ну, передбачалося, що в Туреччині зустрічаються два президенти, Путін і Зеленський, і підписують мирну угоду. От такий сценарій передбачався, але він не спрацював, тому що Україна запропонувала певний компроміс, до речі, в якому була відмова від НАТО, від перспективи членства України в НАТО, але Путіну цього було замало. Путін хотів більше. Путін хотів максимального скорочення українських збройних сил, українських озброєнь, там інших поступок. І це було неприйнятно для України. Плюс Буча відбулася, плюс наші партнери сказали, ви вистояли, ми будемо вас підтримувати. І тому все. На тому переговорний процес припинився. Але логіка була от саме така. Спочатку переговори, узгодження компромісного варіанту, потім підписання на вищому рівні. Іноді буває трохи інакше, коли от зустрічаються, ну, в часи перебудови, перестройки, коли Горбачов зустрічався тоді ще з Рейганом спочатку, потім з Джорджем Бушем. Да, от були зустрічі, от була така історична зустріч в Рейк'явіку. Да, вони домовляються про певне порозуміння по ключових питаннях, що треба, наприклад, укласти договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь або по ракетах середньої дальності. Домовляються, і далі вже процес розвивається. Були такі схожі ситуації, ну там трошки інакше розвивалися, але схожа ситуація була з Німеччиною, коли там почалися демократичні перетворення, коли руйнували Берлінську стіну. Але от може бути, це рідше буває, не так часто, це скоріше виключення з правил, коли по базових питаннях, ключових питаннях лідери знаходять певний компроміс, а потім вже їх команди оформлюють. Ну і далі вже відбувається підписання окремих документів. Такий варіант теж іноді спрацьовує, але в випадку з Путіним, от для порівняння, Трамп, коли був президентом, декілька разів зустрічався з Путіним. Він намагався щиро вийти на порозуміння, домовитись по, ну, тоді от те, що от було питання про, скажімо так, коригування, доопрацювання існуючого договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, ну, це атомна зброя, ядерна зброя, плюс носії, ракети і так далі.
Американці хотіли, щоб долучили Китай. Росія була проти, Китай теж. Ну і врешті-решт тоді не вдалося домовитись. І цей договір, між іншим, був продовжений Байденом, причому в перші дні його президентства. А Трамп не домовився з Путіном. Зеленський хотів домовитись з Путіним, коли була зустріч в Парижі, от 5 років тому, в грудні 2019 року. Щиро хотів домовитись, але він пропонував компромісний варіант. Варіант, який передбачав певну зміну мінських домовленостей. Путін категорично відмовився. Як от точно також Путін відмовлявся від конкретних компромісних домовленостей з Трампом з різних питань. І тому, що по факту сталося? Коли Трамп був президентом і Трамп хотів домовитись з Путіном, в жодному з конкретних питань домовленості не відбулося. І врешті-решт відносини між США і Росією при президентстві Трампа тільки погіршились, як це не парадоксально, при всіх бажаннях Трампа. Да і Путіна теж, да. Але не домовилися. І не відбулося, скажімо так, порозуміння якихось домовленостей між Зеленським і Путіним, хоча зустріч відбулася в Парижі. Так що зустріч один на один на вищому рівні, вона не гарантує вирішення проблем. Якщо немає готовності до компромісу обох сторін, якщо немає підготовчої роботи, де б напрацювали певний компроміс, який обидві сторони готові ухвалити, ну тоді результату не буде.